Test Drive Unlimited два, тільки подумати, вийшов тринадцять років тому. Не сказати, що гра була шедевром, особливо на фоні першої частини, яка дійсно стала проривом, і я у ній буквально провів сотні годин. Через деякий час сама серія в якийсь момент почала існувати в тіні великих продажів посередніх на той час Need for Speed, потім ще з'явилася мейнстрімна Forza. Проте назвати франшизу поганою язик у мене ніколи не повернеться, бо саме з першим Test Drive у мене зв'язані найтепліші спогади, хоча і другий я люблю усім серцем. Test Drive Unlimited Solar Crown справді чекали, більше того, я особисто чекав, і про це, мабуть, кілька разів згадував. Гра перебувала в розробці більше чотирьох років, тож хайп серед фанбази був неабиякий. І ось воно вийшло. І думаєте, мені немає що сказати? Повірте, є. Але усе не дуже добре. Наскільки недобре? А ти огляд подивися. Диви, який хитрий. Грузіться на заднє сидіння і поїхали розбиратися. Я не буду занадто сильно загострювати увагу на сюжеті. На тебе чекає стандартна, але цілком робоча історія про стрітрейсинг і те, як головний герой, ну або героїня, дивлячись, кого ти вибрав, гра дасть тобі кілька дефолтних низькополігональних аватарів, а якщо ти вирішиш якось змінити їхній зовнішній вигляд, опції, м'яко кажучи, сильно обмежені. Піднімаються з дна Тихого океану на вершину світу нелегальних перегонів. Головна фішка – Гонконг розділений між двома кланами, і тобі доведеться вибирати, до якого з них приєднатися. Стрітс – це такі собі вуличні гонщики, а Шарпс – мажори. Вибираючи клан, може скластись хибне враження, що акцент буде зав'язаний на протистоянні кланів, але насправді майже ніякої взаємодії з ними майже немає. Система виглядає дуже тухлою і абсолютно нічого нового не покаже. Вступив в клан і просто проходиш гонки, отримуючи за це не дуже цікаві нагороди. Ба більше, в Solar Crown є місця на кшталт автосалонів і майстерень, які ще й до біса схожі одне на одне, хоча б де вони не були, чисто як під копірку. Так ось, ти можеш вилізти зі своєї тачки і пройтися ними, але якщо думаєш, що можна ввімкнути режим від третьої особи і насолодитися своїм аватаром, подумай двічі. Можливо, це розумний крок від розробників, щоб гравці не могли відвернутися від відверто поганеньких модельок ен пі сі. Знову ж таки, незважаючи на те, що в конкурентів неігрові персонажі мають дещо кращий вигляд, ми тут не в ер пе ге граємо, а в гонку, тож можна це і пробачити. Але куди цікавіший сеттінг, у якому відбуваються події Solar Crown. Розробники без жартів виконали титанічну роботу, відтворивши один до одного острів Гонконг і його околиці. Ти побуваєш у найзнаменитіших локаціях мегаполісу, включно з його багатоповерховими гетто, неоновими хмарочосами, колосальними мостами тощо.
Уся часом дистопічна краса міста чудово підкреслюється динамічною зміною дня і ночі, хоча цим уже давно нікого не здивуєш. Місто все ще має дійсно крутий вигляд, особливо вночі, не зрозумійте мене неправильно. Щоправда, якщо говорити про розміри світу, острів із Solar Crown вийшов набагато меншим, ніж у попередніх частинах серії. Якщо порівнювати з іншими франшизами, Гонконг із нового T D U явно менший за цифрову інтерпретацію Мексики з Forza Horizon п'ять, але водночас більший, ніж Англія з четвертої. З огляду на те, що ми не ганяємо звичними гоночними треками, розробники дуже постаралися додати якомога більше всіляких івентів. Тут гравця чекають понад двісті заїздів, розкиданих по всій карті. Так, деякі з них являють собою версії тих самих перегонів в зворотній бік, але мені з цим абсолютно нормально. Проблема в тому, що вони з'являються в грі занадто рано, ніби девелопери все ж за всяку ціну гналися саме за кількістю, щоб їх не звинуватили в нестачі контенту. Самі заїзди досить нетривалі, від сили кілька кіл, які ти проїдеш хвилини за дві-три, а в кінці гри вже з'являються гонки на витривалість. Crown Jewel Race, які вже будуть до сорока хвилин, і це тільки одна гонка. Втім, це аркадні перегони, а не симулятор, де тобі потрібно втискатися в крісло хвилин тридцять-сорок поспіль, постійно перебуваючи в стані максимального зосередження. Реально, насамперед зрозумій, що від Solar Crown не варто очікувати серйозних симуляторних та втім і несерйозних механік теж. Крім того, деякі перегони будуть недоступні, поки ти не напхаєш у свою бібіку досить запчастин. Система прокачки машини, як це вже повелося в різних аркадних гонках, вважай, схожа на рівень спорядження в якій-небудь ем ем о з кольорами. Мені було досить просто вигравати перші заїзди, але повірте, це все з дуже неправильних причин. Вже ближче до середини гри складність виростає і доволі сильно, і тому виникає проблема, що треба обирати найкращі авто серед тих, що підходять до гонки, інакше перемогти їх буде майже неможливо. Я бачив, що в G-класі без Porsche Taycan багато хто не може пройти гонки, бо боти на цих Porsche імбують неймовірно, відриваючись в самому початку, і потім їх просто не наздогнати на якомусь B M W M чотири. У Solar Crown, на відміну від Forza, гальмування навпаки допомагає. Коли у Forza я просто відпускаю педаль газу і входжу в поворот, то тут так не вийде. Занадто часто я просто відлітав з траси через те, що не покладався на гальма. Тому користуйтесь гальмами, але без фанатизму, і будь-які повороти, крім найрізкіших і найкрутіших, будуть проходитися без проблем, бо на авто з великою потужністю чи заднім приводом тебе з легкістю занесе куди не треба. До того ж, слово навпаки можна застосувати і до іншої системи, яка за моїми відчуттями має працювати зовсім по-іншому. Коли я врізаюся в огорожу або будь-який інший неруйнівний елемент оточення, все супер, клас, їдемо далі.
Те саме стосується машин противників. Штовхайся не хочу. Ну, очевидно, що якщо в'їхати лобом в стіну, то там уже не до їзди. З іншого боку, варто було мені зачепити який-небудь стовп або знак «суши весла». Машина починає божеволіти. Хоча мій досвід в аркадних рейсингах підказував мені, що стовпчик у гіршому разі просто знизять швидкість. Але ні, тут не те, що знижується швидкість, а тупо може розвернути. Реалістично? Та, мабуть, але чи потрібно це тут велике питання. При цьому аварії виглядають з точки зору візуалу просто амба. Ти просто не віриш у це. Мабуть, вони найнереалістичніші у гонках. Та господи, гляньте на Burnout Paradise, який вже приблизно сотня років. І знаєте, що мені цим нагадав новий T D U? Не повірите, але ця фізика зіткнень точно як була в Watch Dogs. Так же всрато, але Watch Dogs – це ж і не гонка, правильно? Те саме з пошкодженням, просто якийсь сміх. Зрозуміло, що ліцензії, усі діла, але це навіть у найгірших представників жанру реалізовано об'єктивно краще. Якщо вже я згадав ботів, вони капець непередбачувані. Справа навіть не в самому штучному інтелекті, а в тому, як він намагається впоратися з місцевою фізикою і кодом загалом. По-перше, як я уже сказав, через фізику гальм вони відлітають у кювет за кожної зручної нагоди. По-друге, у них явно є чити, тому що на пізніших заїздах тарантайки з початку гри взагалі без проблем наздоженуть твою прокачану тачку. Ну і вишенька на цьому не найсмачнішому торті, вже не знаю, з чим це пов'язано, але машини ботів постійно злегка переміщуються вперед-назад, ніби гравець із поганим інтернетом або високим пінгом. Це проблема з синхронізацією з серверами. У більшості гравців взагалі якась проблема з ботами. Багато разів натикався на те, що вони можуть в якийсь момент просто розвернутись і поїхати в іншому напрямку, бо будуть намагатися зрізати дорогу і упертись в якесь дерево, яке так і не можуть проїхати. Але розробники обіцяють це виправити, і не тільки це. У будь-якому разі ти закінчив свій заїзд, отримав нагороду, тому настав час поговорити про прогресію. У нас є основні завдання, сайд-квести, так би мовити, завдання клану і челенджі, за які ти отримуєш експу і нагороди. По суті, у тебе буде три напрямки: гроші, щоб купувати нові машини, рівень, за який головний герой отримує доступ до тих самих авто і запчастини до них, і нарешті репутація клану, за яку дають унікальні косметичні предмети. Плюс є рівень машин, тобто по суті це класи із Форзи, прокачаєш, він підвищується, або зразу береш тачку вищого класу для відповідних гонок. Отже, є як класи авто, так і рівень потужності авто. Класів всього п'ять. D – повсякденні авто, С – оффроад, G – великі та спортивні, S – суперкари, H – гіперкари. Обмеження в гонках як по класу авто, так і по його потужності, тому ти не зможеш взяти гіперкар та кататись проти звичайних повсякденних авто, чи прокачати суперкар до максимума і ганяти на початкових гонках для цього класу. Але гра за можливістю автоматично налаштує рівень твого авто для того, щоб ти на ньому зміг прийняти участь в гонці, якщо воно не підходить. Усе це можна отримати не тільки за перегони, а й за івенти і дослідження карти. Грінд у грі не надто задушливий, але щоб отримати доступ до реально крутих тачок і запчастин, потрібно буде трохи попітніти. У будь-якому разі було б дивно, якби тобі видавали топові тачки просто так. Правда, Forza? На релізі цифровий гараж Solar Crown становить близько ста машин, але різноманіття небагато, до того ж деякі авто ще й повторюються. Допустимо, є чотири однакові Ford джі ті, але з різними лівреями, чи Audi ар вісім від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Одне й те саме авто, де різні лівреї. Також дуже здивувало майже відсутність японських авто в ігровому Гонконгу. Серед майже сотні авто в грі всього два японських – Nissan триста сімдесят і джі ті ар. Я спеціально подивився на Google картах. Ті ж Toyota, Subaru, Mitsubishi та інші японські авто досить популярні в Гонконзі, тож сподіваюся, їх додадуть в оновленнях і, можливо, в подальшому список доступних авто буде тільки поповнюватись. Крім Abarth і Alfa Mito, немає хот-хетчів, суперседани та який там хрін. Убоге розмаїття автомобілів, я впевнений, закрите за батл-пасами. У тій же Forza Horizon п'ять їх вже більше восьми сотень. Я не кажу, що треба так кругом, але сотня тачок у Т Д У – це смішно. А ще й мотоцикли поки що відсутні, але я помітив, що на відміну від інших представників жанру, в новому Т Д У ти не міняєш часто одну машину на іншу. З реально сумного абсолютно всі машини, представлені в продовженні, вже були в інших іграх, хоча з іншого боку через це грати стає ще нудніше. Але вони пофіксили дьоргання колес, коли ти повертаєш. Про цю проблему я казав у минулому відео по грі, і те ж саме з поворотом керма. Тепер анімація перестала бути дьорганою. Із класних штук, які додають імерсивності у грі, є так званий асистент. Там, власне, можна керувати машиною, спілкуванням, якого тут немає, і радіо. В керуванні машиною можна опустити або підняти бокове скло, вмикати-вимикати повороти, включити або виключити аварійку, включати-виключати двірники і, звичайно ж, вмикати і вимикати світло фар. Я вважаю, що це найкрутіша фіча у грі, якої дуже не вистачає Форзі. Просто ця маленька, але важлива деталь дуже впливає на занурення. Головне – це миготіння фарами. По-перше, можна помиготіти, щоб противник звалив з-перед очей, а можна викликати його на гонку у відкритому світі. Коротше, розробники Форзи повинні взяти це на озброєння і додати у гру.
Я також хочу спробувати похвалити систему кастомізації машин. По-перше, в цілому вона досить зручна, і подібні системи ми вже бачили як в Need for Speed, так і у The Crew. Повторюсь, ер пе гешна система з поділом на кольори рідкості і все в цьому дусі. Залітаєш в автосалон, просто ставиш галочки, які вузли і агрегати твоєї брички хочеш апгрейднути, і готово. По-друге, в ній можна сидіти годинами, тому що, на відміну від персонажа, опцій для кастомізації реально багато, починаючи від зовнішнього забарвлення і коліс, закінчуючи абсолютно різним внутрішнім оздобленням. На жаль, реально божевільних опцій немає, що в принципі вписується в стиль гри, при цьому більш рідкісні штуки не надто дорожчі, ніж звичайні. Тож грінду в грі не так багато. Люблю, коли розробники поважають час своїх гравців. Як працювати з цією системою, зрозуміти зможе навіть новачок у гонках, хоча якщо говорити про тонке налаштування, то й для ентузіастів знайдеться у чому покопатися. Але ще раз підкреслю, якщо ти знайомий з іншими рейсингами, де є така можливість, сюрпризів чекати не варто. І якщо по трасі фізика водіння в цілому окей, її, чесно кажучи, особисто мені важко порівняти з якоюсь іншою грою. Вона взяла щось від останніх ен еф ес, щось із Форзи, щось ще звідкись, коротше, вона нормальна, ніяких особливих проблем я не помітив. Лаяти немає за що. Щоправда, для мене стало неприємною несподіванкою, що фізика їзди бездоріжжям вийшла відверто кривою. Що я одягав відповідні шини, що ні, різниця мінімальна. Та чорт забирай, можеш сісти за кермо Форда Раптора чи багі і проїхатися кілька кілометрів місцевою багнюкою. Таке відчуття, що ти слон на ковзанці. Тебе тягає на всі боки, контроль, скажімо так, дуже посередній. Щоб відчути себе повним дебілом, можеш спробувати ще з якогось трампліну стрибнути. Взагалі кайф. Якби рівно я не тримав машину, яку б швидкість не обирав, результат приземлення, мабуть, плюс-мінус рандомний. Ділюся виключно своїм експірієнсом, можливо, у вас він був дещо краще. При цьому я помітив, що на бездоріжжі, коли ти тільки ненароком вилазиш хоча б трохи за трасу, фізика сходить з розуму. Те ж саме і у відкритому світі. З'їхав у джунглях зі стежки, все пиши пропало, машина сходить з розуму. Втім, у мого товариша кардинально протилежна думка. Йому сподобалась фізика їзди по багнюці. В грі відчувається, що через постійні дощі у тебе під колесами реально багнюка, а не пісок чи ще щось, і тому тобі треба повертати заздалегідь і як в форсажі дьоргати за ручне гальмо, щоб авто завернуло туди, куди тобі потрібно, а не ковзало далі в якісь кущі. І якщо звикнути до цієї фізики, ти будеш найкращим багнючним гонщиком Гонконгу.
Рейсинги, особливо якщо в них є відкритий світ, намагаються зробити особливий акцент на оточенні. Може, на нього не звертають особливої уваги професіонали жанру, але мені, як казуальному гравцеві, дуже важливо, щоб поки я кручу цифровий бьорнаут, навколо було красиво, яскраво і взагалі оргазм для очей. На жаль, у випадку з новим T D U у мене скоріше трапилося передчасне сходження боєприпасу з прямої кишки через технічний стан проекту. Поки інші рейсинги вже як три роки навчилися ганяти апскейл чотири ка у шістдесят F P S, Solar Crown на консолях видає два ка і тридцять F P S у режимі якості. І ого-го, тисяча вісімдесят пі при шістдесяти F P S у режимі продуктивності, причому з просіданням. Ну та годі, бог з цією роздільною здатністю і частотою кадрів. Бідні консолі тільки недавно навчилися в шістдесят F P S, їм можна пробачити. Якщо ж ти граєш на П К, то приготуйся до того, що гра нагне відеокарту, тому що комфортно грати можна лише на топових картах трьохтисячної серії, або вже на чотиритисячній серії з включеним фрейм-генератором, тоді F P S буде вище сотні, без нього насолоджуйся п'ятдесятьма-шістдесятьма фепесами в два ка. Технічні обмеження – це не єдина проблема гри, цифровий Гонконг і навколишні землі виглядають досить посередньо. У виправдання скажу, що лише вдень. Вночі кіберпанкове місто виглядає дійсно непогано. Світ Solar Crown багатий на деталі, він різноманітний і красивий, сповнений унікальних локацій. Одне але, поки ти стоїш на місці, варто тобі натиснути на педаль газу, все починається. Текстури провантажувалися просто в мене на очах, віддалені будівлі мерехтять, бо гра не розуміє, що робити з їхнім освітленням. Варто на екрані з'явитися хоча б кільком машинкам, як частота кадрів падає, це просто жах. Трафіка для такого багатомільйонного мегаполісу до сліз мало, так він ще й з'являється на очах. Місто виглядає мертвим, та йолки-палки, хіба важко скопіювати було те, що вже є у The Crew Motorfest? Як на мене, юбіки зробили мега топову штуку, додавши на карту постійну двіжуху. Навколо тебе ганяють машини N P C, є пішоходи і постійний трафік. Навіть в останньому Need for Speed Unbound місто живе завдяки тим же пішоходам і трафіку. Ну come on, зараз же не дві тисячі десятий. При цьому ще й поліцію чомусь вирізали, я так і не зрозумів чому, бо у перших Т Д У вона не те, щоб заважала насолоджуватися світом, а занурення додавала, це однозначно. Банально вона не була агресивною. Вважаю це просто втраченою можливістю, якщо це не додадуть колись. Продовжуючи про світ, у мене було стійке відчуття, що якщо з'їжджаєш з дороги, то все, що знаходиться трішки далі від доріг, відчувається як непристосоване для того, щоб гравці там катались. Ти можеш спробувати покататись поза дорогами, але це буде максимально незручно, неприємно і взагалі. Постійно будеш десь застрягати, врізатись в дерева чи чіпляти каміння. Є так звані таємні тропи, по яким можна їздити, асфальтовані дороги і оффроуд. На жаль, поза ними нічого немає і робити там нічого. Одним словом, ніяких вайбів перших тест-драйвів Тут і близько немає, де ти просто тупо звалював з основних доріг і катався по тропічному лісу чи їхав куди очі бачать. Словом, халтура просто неймовірна. Видно, що це зроблено поспіхом і на відвали. При цьому і машини виглядають паскудно. Відображення на них мильні, тіні часто відсутні, про мильні зеркала говорити, салони зроблені не так погано, але все ще деякі шкали не працюють. Ще прикол, коли їдеш в дощову погоду в лісі, то машини і дороги покриваються начебто мохом. Це все виглядає просто дуже погано. Ну і це ще не все. Я помітив, що у тих, хто в це грав на пі ес п'ять, мали якусь незрозумілу білу ауру навколо тачки. У чому причина, я відверто кажучи, поняття не маю. А вже на П К таких приколів немає. Найсмішніше, проблеми є і у тіней з відображеннями. Половина машини може бути в тіні, а інша ні. Одна частина капота відображає неонову вивіску, інша ні. Самі машинки можуть не мати відображення на кузові. Це відбувається не тільки з авто, а й часом з деталями оточення, хоч і набагато рідше. Знову ж таки, нічого критичного з геймплейного погляду, але все одно це просто неприємно. Чесно, для дві тисячі двадцять четвертого року це просто позорисько якесь, особливо якщо порівнювати з конкурентами. І головна проблема, на мою думку, не лише всрата картинка, а постійна потреба онлайну. Автори зробили із гри сране гоночне ем ем о, але забули про нормальні сервери. На старті був якийсь кошмар, потім ситуація виправилася, але найголовніше те, що у грі немає офлайн режиму, все прив'язано до онлайну, і якщо у тебе, допустимо, погане з'єднання, чи ти хочеш пограти в T D U в дорозі, то розслабся і подумай ще раз, для чого ти це купив. Come on, от як можна оцінювати гру, коли тебе постійно викидало з гонки і через неможливість з'єднатись з гоночним сервером, або просто міг статись розконект от просто так. Та й взагалі велике питання, чи потрібно воно було. Гравців на карті мізер. Якщо зустрінеш одного-двох, і те добре. Кланові війни йдуть мляво, конкуренції непомітно взагалі, чесно. Усі ті приколи, зав'язані на онлайні, виглядають як припарка. Бляха, навіть сейви зберігаються на їх серверах, і щоб тобі почати нову гру, треба писати в підтримку, щоб вони видалили. Коротше, найгірша ідея – це додавання постійного онлайну з нахилом в ем ем о. Від мене вона отримує нуль балів. Мої слова і те, що клани і оця вся онлайн-діч не працює, підтверджує майже нульова завершеність тематичних ачівок по онлайнових змаганнях. На щастя, з аудіоскладовою у Solar Crown все набагато краще, ніж з графікою. Я вибрав кілька машин і порівняв, як звучать їхні двигуни і вихлопні труби зі справжніми аналогами, і, як на мене, звучить дуже схоже. І за останній час це, мабуть, одна з найреалістичніших по звучанню гоночних аркад.
Ти з легкістю почуєш різницю до і після апгрейду двигуна, що справді круто. Коли ти проїжджаєш тунель, звук теж змінюється, дрібниця, а приємно. Може, люті фанати жанру і аудіофіли, які прогрівають дроти своїх лампових навушників перед тим, як пограти у свій улюблений рейсинг, будуть вертіти ніс, але ще раз кажу, на мою суб'єктивну думку, це одна із найкращих по звучанню аркадних гонок на цей момент. Звукорежисери проробили дійсно гарну роботу, а більше мені й не треба, тому хто-хто, а вони точно заслужили на премію. Test Drive Unlimited Solar Crown нагадує мені фотографії справжнього Гонконгу. За неоновим, футуристичним і вже відверто кіберпанковим фасадом криється неприваблива правда. Варто тобі не просто стояти і дивитися на місцеві краєвиди, а почати їздити цифровим мегаполісом, як в очі лізуть текстури, які завантажуються, дропи F P S, баги з освітленням. Предмети, що руйнуються, зводять машину з розуму, а предмети, які не руйнуються, скоріше допомагають проїхати складну ділянку, якщо в них врізатися під правильним кутом. Штучний інтелект працює, але водночас явно ганяє з читами, хоча конкуренти начебто почали від цього вже йти. Звісно, тобі доведеться зареєструвати аккаунт, який стане в нагоді тільки для ігор від студії розробника, що начебто і не критично, але на тлі всього іншого вже виглядає відверто знущально. Що стосується підтримки, розробники вже пообіцяли, що випустять безкоштовні доповнення і платні батл-паси, але мені більше цікаво, що вони збираються робити з реально основними проблемами, які заважають Test Drive Unlimited Solar Crown стати чимось більшим, ніж посереднім аркадним рейсингом. Щодо ціни, то на П К гра коштує дев'ятсот гривень за найпростіше видання, на P S п'ять ціни починаються від тисячі восьмисот гривень. Головне питання так, чи варто брати гру? Та звичайно ж ні. Можливо, на великих знижках і після того, як гру пофіксять і навалять контенту. Бо чесно, навіть любителі аркадних гонок можуть піти ображеними. Оптимізону немає, місто мертве, фізика часто сходить з розуму поза дорогами. Після тринадцяти років очікувань мені відверто важко назвати це наступником Т Д У. Можливо, як фундамент для майбутнього розвитку це й непогано, бо зараз у гри є брак контенту, відсутність хоч якоїсь глибини, при цьому світ майже мертвий. А ще оці непотрібні ММОшні елементи. З такою паскудною конкуренцією Microsoft може і надалі продовжувати підтримку Forza Horizon п'ять і дати Playground Games ще пару додаткових років для роботи над шостою частиною. Взагалі ні про що не хвилюючись. Абсолютно те саме скажу і про Crew Motorfest. Якщо юбіки будуть підтримувати його належним чином, то публіка буде грати скоріше в нього, ніж у новий Т Д У. Та й Need for Speed може почне роздуплятись нарешті. Це що завгодно, але точно не Test Drive Unlimited. Наша оцінка п'ять балів з десяти можливих.
Напишіть, як вам новий Test Drive Unlimited, наваліть трішки активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.